Всім доброго дня. <clears throat> Я зараз хочу звернутися до нашої першої ляді, ой, першої леді, в общем, неважно, до Олени Зеленської. Всі ви, мабуть, чудово знаєте і пам'ятаєте історію про шестирічного Владіка з Бучі, який носив їжу на могилу своїй мамі під час окупації Бучі. Ну, це коли нас всіх закликали розбирати тривожні чемоданчики і йти на шашлики. Я вам покажу, якщо хтось, може, запам'ятав. Це Владік на могилі у мами. Це фото облетіло тоді весь світ без перебільшень. Естественно ж, наші журнашлюхи, обозревателі, 1+1, Українська правда, не змогли ж пройти мимо Мосійчучка, наша сучка, не змогли пройти ж мимо такого хайпа і не попіаритись не змогли. Це Ваня, чоловік покійної Оксани, ой, вибачте, не Оксани, Марінки, тато цього Владіка. І сьогодні, до речі, у Володі день народження, це старший в родині у Вані. Є ще Софійка, дівчинка, але вона за кордоном. Зараз я якраз виїжджаю до них у Бучу для того, щоб привітати Вову з днем народження. Тому, якщо хтось бажає долучитися, можете взяти мої реквізити і підписати Вові на день народження, я все їм скину. Я до чого? А зараз я хочу звернутися до нашої першої леді. Або ти видалиш всі пости з шестирічним Владіком у себе в соцмережах, де ти використовуєш його саме це фото, при виді якого він плаче, для хайпа, для піара виставляєш, або ти купиш квартиру дітям. Тому що коли приїжджають всі, кому не попадя, в цю сім'ю і бачать, в яких умовах вони живуть, то чомусь вони розповідають про те, що це вони живуть в квартирі, яку їм подарила влада. Держава. При цьому Ваня вообще не в курсі цієї радісної вісті про те, що, оказується, він живе вже давним-давно в квартирі, подареної державою. А він то думав, що він живе в квартирі, на оренду якої третій рік йому допомагаю я. Не ти, не ваші мери, не хери, не губернатори, не твій муж, об'ївся груш. Ви всі піаритесь на цій дитині. Но ви ж такі нищі, що не можете їм купити елементарно квартиру.
Так візьми з тих денег, які ти заробляєш на откатах в столовій Бучі. Ви ж шипшину ж покупаєте, державна ж програма по дитячим обідам, яку ти запустила в Бучі, першу столову построїла за бабки. І тепер ви шипшину покупаєте не за 20, 30, 40 гривень, а за 2000 гривень. Так може ти оттуда візьмеш гроші та хоч дитині купиш квартиру. А тепер наступне. І я зараз серйозно говорю, я зараз ставлю ультиматум. Або ти видаляєш пости з дитиною, яку ти використовуєш, або наступне до тебе звернення буде від батька Владіка. А то як на Різдво дитину до себе запросити, там, де ти зібрала всіх діток, які мають хайп в тіктоках. Владіка щось там немає. А як душещипательний пост зробити і виставити вкотре Владіка на цій могилі, тут ти, пожалуйста. А тепер дивимося далі, що про це ЗМІ пише. Будь ласка, будь живою. Олена Зеленська показала щемливе відео з хлопчиком, мама якого загинула під час окупації в Бучі 19 жовтня 22 року. Перша леді показала відео з шестирічним Владом, який після пережитих жахіть у Бучі пройшов реабілітацію в Іспанії. Да буде тобі известно, чучундра, що реабілітацію він пройшов завдяки мені і нашим волонтерам. І я за ці слова відповідаю, це може відповісти і батько. Тому що в перші дні деокупації Бучі у квітні, коли я приїхав до них по дзвінку батька, я не знав, до кого їду, я не знав цю родину, яку вже знав весь світ. Вони просили елементарно їжу, одяг і акумуляторні батарейки для фонарика. Потому що встречні, поперечні, масічучки, сучки, плюси, всі пропіарились на них. Ніхто навіть куска хліба не привіз. Ніхто навіть не узнав, що їх виганяють з квартири. І коли я приїхав, привіз продукти і забрав Владіка, Вову і Софійку до себе в той же день. А на другий день, покупавши, помивши, постригши, одівши, переодівши, у мене вони ночували, приїхав Ваня, і я дуже вдячний керівництву зоопарка 12 місяців, які оговтувалися після нелюдських відносин рашистів і чеченів до тварин, вбиваючи їх. Вони якраз виносили трупи цих тварин. Вони відкрили, впізнавши мене, директор відкрив зоопарк для Владіка, Вови, якого сьогодні день народження, повторюю ще раз, Софійки і їхнього тата Вані. І Ваня мені сказав тоді таку фразу: "Перший раз після окупації Бучі я побачив, як мої діти посміхаються. І я посміхаюся. І я ніколи тобі не зможу віддячити за це, тому що це безцінно". Ось що таке реабілітація. І вона була дана вчасно. А ви за це мене обсираєте зараз в інтернеті, розказуєте, який я гандон штопаний, що я, оказується, сепаратист, що, оказується, Оскер у нас шпигун, Оскер у нас фігурант реєстрів зрадників. При цьому, коли я пробиваю Зеленська, Владік, мама Буча, новостей отак ось, до хера й більше. Ось, проект Різдво. Чого ж ти сюди дитину не позвала, Владіка цього? Ти ж позвала всіх, хто має дуже багато підписників в тіктоках, дітки, які Я з повагою відношусь до цих дітей, яких знає весь світ. Так Владіка ж теж знає весь світ. Чого ж ти його не позвала за свій різдвяний стіл? Зеленська розповіла, як живе шестирічний Владік. Ти серйозно знаєш, як живе шестирічний Владік з Бучі, чутливе фото якого біля могили матері облетіло світ? Твій пост, Лена, твій пост. Слушай, може, ти убереш со свого кабінета вафліста і рашиста директора Кіркорова, Сережу Пермана, який сидить у тебе в кабінеті? Понти колотив там у Палаці Україна, розказував: "Я вас в хвіст і в гриву виїбу, потому що ви знаєте, хто я вообще, я сижу в кабінеті первой леди". Може, ти Сережу Пермана в шию погониш, який є офіційним директором Кіркорова в Україні? Може, це він тобі підказує піаритись на всьому, чому тільки можна. Так якщо ви, суки, вже піаритесь, то може ви все-таки наберетесь нахабності і купите цим дітям квартиру, коль ви на них так піаритесь. Зараз на обличчя Влада знову повернулась усмішка. Він так само сумує за мамою, але вже може говорити про пережите. Це стало можливо після місяця його перебування в таборі Генкемп від Gen Ukrainian, Gen Ukrainian. Під мирним небом Іспанії фахівці цієї громадської ініціативи, психологи з України та Ізраїлю буквально витягують українських дітей з воєнного стресу. Коли авторка ідеї Оксана Лебедєва ще влітку презентувала мені проект цього табору, я одразу погодив взяти його під патронатство, бо повернути нашим дітям нормальне дитинство – це надважливе завдання, написала перша ляді. І, естественно ж, виставила фото Владіка. Да буде тобі известно, що без вас, сопливих, уже якось обійшлися. І діти дійсно посміхаються. І почали вони посміхатися дуже давно, ще до тебе. І в знак подяки за те, що скільки я допомагав цим дітям, ви мене, тварі, обсираєте зараз в інтернеті, ваші продажні журнашлюхи. Дискредитація волонтерів. Оскер родом з Сумщини. За даними ЗМІ, він створював фінансові піраміди, балотувався на виборах у кількох областях, керував компанією, яка володіє медіа, був причетний до справи про продаж посади голови Миколаївської ОДА, мав спільні заходи з львівським антивакцинатором Стаховим. Після початку повномасштабної війни записував відео з дискредитацією українського волонтерського руху. Це вони зараз про Притулу, це ж наш самий великий, блядь, їбучий волонтер, який купив неіснуючий спутник. Поширював фейки про роздачу повісток. Я поширював фейки, да? Про роздачу повісток і злочини переселенців. Так ніколи я в житті не казав. Закликав повалити владу на Волині. Закликаю і до сих пір пизди дать вашому губернатору Волинському Погуляйку, який крав, краде і буде красти вашу гуманітарку європейську на кордоні, поки ви його туди, вас, сука, не вигоните піньками під зад. Мусор, він і здохне мусором. Він був луганським мусором, луганським мусором і здохне. Зато благодаря цьому відео, де я хвіст і в гриву роз'їбав вашого губернатора Волинського Погуляйка, на другий день цей підар почав на задньому дворі палить повністю документи. Не вірите мені, подивіться телеканал обласний Волинський, який це все показував. Після цього п'ять заступників звільнили за розкрадання гуманітарки, а мене СБУ отпиздило, отхуярило тут, вибачте мене за французький, дома, і вручило мені, це вони так повістки вручають, підозри так вручають, за дискредитацію волинського військового керівництва.
Яке потім все одно посадили. Голову департаменту соціальної допомоги по розподілу гуманітарної допомоги підараса посадили, поймали на хабарі, тернопільського вашого головка, якого я в хвіст і в гриву виїбав, теж потім поймали ж на хабарі. Все ж зійшлося, понимаете? Ну, при этом Оскер же ж за це його обвинувачують в спробі насильницької зміни конституційного ладу. Да, саме так, вам виднее, хоч би на одне засідання прийшли. Отака у нас благодарність. І ще хочу сказати, що коли я був на Волині в перші місяці деокупації Бучі, і у мене журналісти розпросили, як ви займаєтеся цими дітками, чи ви їх не бросили, чи ви їм допомагаєте, чи ви їх підтримуєте, як у них зараз ситуація. Я все розповів, мене 2 часа розпікали всякими вопросами. Зробили от таке велике інтерв'ю. Потім, благодаря підарасу нардепу Волинському, який приказав видалити це інтерв'ю про дітей з Бучі, сайт «Високий замок» Волинський видалив, Новоград Волинський видалив інтерв'ю про дітей з Бучі, там, де Оскер фамілія звучить. От так от. У нас сьогодні така демократія. А от, Лена, подивися, коли вже почали сміятися ці діти, без вас, блядь, сопливих, обійшлися. Це день народження, до речі, було у Владіка, а он сидить далі Вова, якого сьогодні день народження. А на руках у мене Владік. Поэтому я, коли щось говорю, я маю право і на емоції, і на возмущення. І я ще раз сказав, прежде чим піаритися на дітях, треба їм хоча б чимось допомогти. Ну і саме головне, Лена, ти ж така в нас велика, ти все знаєш про цих дітей, скажи мені, будь ласка, так а що ж все-таки случилося з мамою Владіка? Ти ж не зможеш сказати, ти ж навіть не знаєш, що з нею потім произошло після деокупації Бучі. Я тобі розкажу. Мене діти привели на її могилу, де вони її поховали тимчасово у дворі у батюшки. Потім я профінансував повністю перезаховання, перепоховання її уже на цвинтарі. І ось, будь ласка, я без лесті, я без якось хвастовства хочу вам показати, що все, що ви бачите, гроб, вінки, все це куплено за кошти, які я дав тихенько Вані на перепоховання. І оце стоїть Вова, якого сьогодні день народження, до речі. І ще раз кажу, хто хоче хтось його привітати, можете це зробити. Всі реквізити у мене під відео. І ще вам хочу сказати, якщо ви думаєте, що я, може, на цьому піарю, чи хайпую, чи вічно чимось недоволен, ви ще не чули папу цих хлопчиків. Ви обов'язково його почуєте. Якщо я херовий, всі, хто налетить зараз на цей пост і почне розказати, да яке ти маєш право на те першу леді обзивати. А яке вона має право дітей использовать і розказувати, пиздіть, брехать, що вони почали сміятись уже через рік, уже завдяки її програмі. Google відкриваєш, Зеленська, Буча, Владік, все кишить, яка вона велика. Відкриваєш Оскер, діти Буча, все поудалено, тільки шахрай, аферист і колаборант. Да мені за честь, що ви мене гамном обливаєте. Тільки не смійте дітей трогати. А коли вже трогаєте, піаритесь ради лайка і хайпа, так хоча б, суки, квартиру їм купили, а не розказували, що вони живуть у купленій державі квартирі. Квартиру вони знімають в оренду до сих пір. І я їм це допомагаю.
Я приношу дуже великі вибачення за емоції, але ще раз сказав, коли я вже взриваюся, то я маю на це повні підстави. Більше того, всі знають мене з першого дня війни. З першого дня війни. Я нікуди не втік, я залишився в Києві. Кожне слово, яке я кажу, якщо я сказав, що мене Притула побив з охоронцями, я готовий відповісти за кожне слово в себе в кабінеті, мене і двох волонтерів і жінку. Якщо я сказав, що б я не казав, я за кожне слово своє відповідаю. Тому ще раз сказав, перша ляді наша. Перше, вигони, викинь як собаку зі свого кабінета рашиста, директора Кіркорова Сережу Пермана, по-перше. По-друге, видали всі пости з Владіком шестирічним з Бучі, або купи їм квартиру, а потім вже піарся скільки хочеш. Інакше наступне відео буде папи Владіка до тебе і до всіх мерів, херів, губернаторів. У мене все. Ще раз приношу вибачення за мати. Вони обосновані. Передайте цій чучундрі моє відеозвернення. Я знаю, що їй передадуть. Харе піариться. І шипшину, подивись там, у Бучі на дітях заробляєте по 2000 гривень з держбюджету, витрачаєте на закупку шипшини. Це якщо навіть в роті свіжу шипшину Закарпаття ногами принесуть у Бучу, вона й то дешевше буде стоїть. У вас, блядь, нічого святого немає. На дітях, на Бучі, на всьому, блядь, піаритесь. Хайпуйте і заробляєте. А ми, блядь, должны цю страну защищать. Для вас, підарів, нет. Для себе, да, для наших дітей, да. Для вас, гандонов, нет. І для ваших виблядків, які зараз отсижуються за кордонами, Мосійчучка, всі остальні, ми теж не собираємося цю державу захищати. Для себе і для своїх дітей ми будемо захищати. І цих дітей з Бучі ми будемо захищати. А ви, суки, нехуй піариться над цим, на горі, на біді цього Владіка. І кожен раз виставляти це фото з хрестом мами. Лучше б, суки, 5 тисяч би хоча б дали на похорон, або проплатили хоча б раз оренду квартири, в якої вони живуть. А то, сука, понакупляли по 200 квартир собі, ні одної не дали дитині. Зато кожен день піаритеся в день хвіст і в гриву. Приїжджайте з відеокамерами. Конфети ніколи не привезли, коли приїхали в деокуповану Бучу. Конфети, суки, підари, навіть не привезли ні разу дітям. Гандони ви штопані, продажні журнашлюхи, плюси всі остальні. І Мосійчучка, сучка. Хоч би щось дітям привезли. А потом будете рассказывать, а потом кажете, що Оскер такий херовий волонтер, всім все встраює, а Оскер не встраює. Да, потому що Оскер нос сюди свій засовує. Вместо того, щоб приїхати, передати і уїхати, він должен все провірити, все узнати і все допомогти. І вияснити, що, оказується, їх виганяють з дому, що, оказується, їм ніде жити, що, оказується, їм ні за що жити і нічого їсти. Після чого все це було вирішено, профінансовано і забезпечено. Якщо є у когось вопросы, можете задати їх Вані. Я сьогодні вам відео викладу з дня народження Вови. Потому я имею право на эмоции. Я ненавижу несправедливості. Я ненавижу, коли чорне покриває біле. Я ненавижу, коли несправедливость зжирає справедливость. Не ради справедливості ми осталися в Україні. Не ради справедливості ми зараз воюємо з Росією. Ведь же справедливості ради Росія напала на нас. А якщо ми захищаємо справедливість, так як нахуя ми тоді воюємо? Получається так? Ви поощряєте тільки брехню, піар, хайп, несправедливість. А людей, які залишилися тут заради добра і перемоги, ви з говном змішуєте.
Гусь! Хуєв нардеп, фамілія така вспомнив. Гусь його фамілія. Волинський підар зелений. Щоб ти, сука, горів в аду, щоб тебе, блядь, всі діти, блядь, по сьоме покоління розплачували за те, що ти, падла, дав приказ удалить інтерв'ю мене про цих дітей з Бучі. Воно мені нахер не надо, піар. Так хоч би узнали більше, да допомогли. Як тебе, сука, тільки язик повернувся приказати удалити це відео з сайта. Одне, блядь, інтерв'ю те, блядь, удалили. Отак воно вам муляє. Зато цю манду, блядь, розпіарили фістів гриву на всіх сайтах. Перша леді, що ти, блядь, зробила для цих дітей, перша леді, ти, блядь? Шипшину по 2000 гривень купляєш сьогодні в Бучі. Владик научився балакати і посміхатися. Владик научився посміхатися і говорити в цих стінах моєї квартири, де ми його купали. В холодній воді дитина привикла купатися. Він сказав: "Дайте мені холодну воду, тому що я привик до холодної води". І Вова Зарецький його купав і стриг і одівав, якого ви, підари, побили також, як і мене, СБУшники, чмошники їбучі. За це ми осталися в цій країні. Щоб ти, сука, по всім сайтам піарилася на дітях, а нас пиздили за правду. Синяки, блядь, мені ставили по 2 года, мене тягали по судам. Оце твоя благодарність. Оце ви отблагодарили мене так, да? За мій патріотизм, за мій волонтеризм. Оце ви, блядь, мене так отблагодарили. Прилетіли, отпиздили. Мішок на голову кинули в Одесі, 2 часа держали. З дебільними вопросами, чи буду я далі критикувати Зеленського. Він мені ніхто тепер. Як і ти, шмара. І коли ви будете писати гадості в коменті, розказувати, що я не маю права обзивати першу леді, спросіть у неї, чи вона має право піаритися на цій дитині спочатку. І брехать. А ось із Польщі написали. Олексій Оскер написав пост про те, що вчора Владик відсвяткував свої іменини. На відміну від людей в лапках, які лише піарилися, пише людина з Польщі, на його біді і втраті, я маю повне право зробити цей пост. Жоден з високопосадовців, губернаторів, першої леді, блогерів, топових телеканалів, власники яких мільярдери, не допомогли у вирішенні проблем цієї родини. Це, я поняв, репостнули мій пост просто з Польщі. Лише новини, псевдоемоції і брехливі співчуття. З реальності бажання підняти рейтинг і засвітитися на топовій темі, яка залітає. Іван назвав мене кумом після першого дня знайомства з нашою волонтерською сімкою, яка привезла допомогу Бучу в перші дні звільнення, навіть не знаючи, до кого ми їдемо. Тому наша дружба і прохання про допомогу, а не хайпу чи піару, розпочалася саме з цього моменту. Через мій домашній арешт я не можу приїхати до них з подарунками, тому чекаю у гості до себе на днях. Бажаючі можуть приєднатися до привітань, я передам. Дякую всім. І людина з Польщі пише: скільки таких загублених життів, а чмоні по Куршевелям та Дубаях за награбоване хвойд своїх вигулюють, зато прапором прикриваються. Ось, це рік назад був зроблений пост.
Тому або ти їм купиш квартиру, або повдаляєш усі пости з сайта. Иначе до тебе звернеться батько. Публічно і письмово. І ви, суспільство, маєте захищати таких дітей від таких піарщиків, любителів хайпа. І навчитися вже розділяти чорне від білого, брехню від правди. У нас сьогодні інформаційна така блокада, що навіть рашистам не снилося з їхнім першим каналом. Все, де тільки справедливість, правда і порядність, все це в гамно вмішується. Сразу з цієї людини роблять іноагента, СЗЧшника, якщо це військовий, зрадника, шахрая, афериста, руку Кремля. А якщо ти сосеш і облизуєш у зелених, ти з сайту не злазиш, з єдиного марафону не злазиш. Тобі медалі вішають, тебе волонтером року називають, підарасом року. І слава Богу, що я в лодці з людьми, яким також держава ні медалі не дає, ні подяк не виписує. Слава Богу. Дякую тобі, Боже, що я не москаль. І дякую тобі, Боже, що я не в авторитеті у зелених, а в лодці з українцями. Всім миру, злагоди, терпіння. Я поїхав Вову вітати.